Глядачів національного марафону. Я вам дякую, що також приділяєте увагу цій дуже важливій темі, яка забезпечує повернення з бійців з С З Ч, забезпечує нашу, покращує нашу боєздатність. І, відповідно, з нашим ефіром, можливо, хтось все-таки ухвалить рішення і повернеться до своїх побратимів і продовжить зі своїми вміннями і навичками захищати Україну.
Будемо на це сподіватися. От раптом нас хтось дивиться, давайте ми пояснимо, як це працює. Від моменту залишення частини до моменту повернення, куди звертатися і яку роль в цьому процесі виконує Д Б Р.
Я думаю, що багато військовослужбовців розуміють, що за С З Ч є кримінальна відповідальність і чітко в Кримінальному кодексі прописано, що суд може позбавити волі, з'ясувавши усі обставини, до семи років. Тобто людина може потрапити за ґрати, грубо кажучи. Ми з вами на сьогоднішній день говоримо, що Д Б Р як правоохоронний орган, який займається фактами фіксації, коли військовослужбовець іде в С З Ч і розслідуванням таких кримінальних проваджень, не ставить перед собою головну мету а, ув'язнити військовослужбовців. Наше головне завдання – це зрозуміти, чому боєць вчинив таке правопорушення, і створити максимальні спрощені умови, щоб він повернувся в стрій. З алгоритмом, до речі, кожен військовослужбовець може ознайомитися на сайті Державного бюро розслідувань. Там чітко розписано, як за спрощеною схемою можна повернутися. Що воно передбачає? Якщо С З Ч, наприклад, це до трьох днів ви перебуваєте в С З Ч, кримінальне провадження у даному випадку не порушується, і ви можете повернутися, зв'язатися з командуванням, наприклад, своїм, і повернутися на службу без проблем. Якщо уже С З Ч більше трьох днів, то, відповідно, командування, швидше за все, уже повідомило Державному бюро розслідувань, і за цим фактом уже відкрито кримінальне провадження. Тому, відповідно, коли ви захочете повернутися, ви можете зв'язатися зі своїм командуванням. Якщо ви не хочете з тих чи інших причин, різні ж причини бувають, так, чому саме військовий не хоче повертатися або пішов взагалі в С З Ч. Це може бути там і тривала відсутність відпочинку, і виснаження, і психологічне, і фізичне, відсутність ротацій, різні причини. Ми з вами це все прекрасно розуміємо. Але як, якщо все-таки ви ухвалюєте рішення повертатися, але не хочете ту частину, де вам було дискомфортно, скажімо так, Ви звертаєтеся до Державного бюро розслідувань в одне із територіальних управлінь. Ви також можете звернутися до військової служби правопорядку або до Нацпола. І далі правоохоронці гарантують вам супровід повністю і комунікацію як з командуванням, так і, можливо, вибір іншої частини. Вони є прописані, зокрема визначені Міноборони, куди саме військовий може долучитися, до якого підрозділу і продовжувати виконувати свої обов'язки.
Сподіваємось, що ця інформація буде помічною для тих, хто зараз вагається, яким має бути наступний крок. Пані Тетяно, двадцять дев'ять тисяч, на перший погляд, це дуже велика цифра. Чи можемо ми сказати, за який період повернулися і регіони, про які регіони йде мова?
Ви знаєте, Олена, якщо, наприклад, після нашого з вами ефіру військовослужбовці повернуться ще більше, там декілька тисяч ще повернеться на службу, ми можемо з вами оцінити ефективність нашої роботи. двадцять дев'ять тисяч – це немало. І, як на мене, за досить короткий період, якщо взяти до уваги, що ці пільгові, назвемо їх так, умови почали діяти наприкінці листопада двадцять четвертого року, а на сьогоднішній день ми з вами маємо серпень двадцять п'ятого року, тобто менше року. І цією пільгою ще можна скористатися до кінця серпня, тобто до кінця е, літа. Це е, небагато, але це і немало, скажімо так, з вами. А це означає, що це посилена наша боєздатність, це воїни, які повернулися до своїх побратимів, і це означає, що відбувається і переосмислення ось таких от подій в армії. А правоохоронці по-своєму переосмислюють от якби ці процеси. І ще раз хочу донести інформацію про те, що головна задача Державного бюро розслідувань – це не покарати, а це повернути, допомогти військовому, зрозуміти його, зрозуміти, що він оступився, і допомогти повернутися до армії, до своєї військової частини або до тієї військової частини, яка йому буде запропонована, яку він, яку він обере.
А скажіть, будь ласка, ставлення по відношенню до військових, добровольців, мобілізованих, військовослужбовців, принципи, за якими вони можуть повернутися, вони однакові чи є певна відмінність?
Абсолютно, Олена, однакові ці принципи. Немає різниці, чи ти доброволець, чи ти мобілізований, чи ти контрактник, абсолютно до всіх однакові. Я просто розумію, що виникає запитання, як вдається переконувати цих воїнів повертатися.
Допомогою ЗМІ, з вашою допомогою, звичайно ж. А загалом це поєднується три фактора. Чітка державна позиція, тобто військовослужбовцю пропонується чіткий алгоритм, як він повертається на службу. Це підтримка побратимів, які залюбки побачать свого теж побратима, з яким було пройдено певний шлях, який має навички, вміння і розуміє, як воювати, як захищати країну і громадян. І, звичайно ж, сім'ї. Сім'ї дуже важлива підтримка. І коли умови чіткі, прозорі абсолютно, повернення, то, звичайно, що військовим тоді, в незалежності від того, яким чином він був призваний, мобілізований, яким чином він захищає країну, вони для всіх однакові.
Я дякую вам за роз'яснення. Я дуже сподіваюся, що ця інформація стане помічною для тих людей, хто дійсно зараз вагається і не знає, що робити далі. Дякую ще раз, пані Тетяно. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.